Наш улюблений інструмент. У мене кухонька ось трошечки стоїть. Так, засвічу вам пару секунд. <laughs> Вимальовується картиночка. Дуже, до речі, стильно виглядає. Не скажеш, що вона коштує 8 тисяч гривень. Ось так що поки що це все <laughs> виглядає. Колір гарний, дуже приємний. Що всередині, що фасади. Дуже-дуже гарно. Тому залишилося... Ні, багато ще залишилось, боже. Стільницю, в ній вирізати два отвори, під'єднати індукцію в цю мийку, верхні шафи, вбудувати витяжку. Ой, ну роботи, да, ще багато. Ну нічого, головне низ, щоб я могла вже працювати. І так, така вставочка відео, бо я вчора забула відкрити подарунок. Як можна було забути про подарунок? Ми з Ірою розпакували свої і далі зайнялися роботою. Тож швиденько відкриваю за 11 число від дівчат. Яся, привіт!
Яся мене цим подарунком задовбувала дуже довго. Вона думала, що це я сама собі його підклала, була впевнена. Каже: Оля, ну признайся, це ж ти підклала, щоб нас заплутати. Тож давайте я і Яся <laughs> подивимося, підклала я його собі, чи там є подарунок. Так. Це буде прикол, якщо він від Ясі, і вона теж таку акторочку зіграла. Але по моїх розрахунках він не від Ясі. Але я забула від кого. Так, я зараз передивилася відео, яке знімала свої шерлоковські здібності. Я там сказала, що думаю, що це Саша. Але я бачу тут Укрпошту, а у нас зазвичай в Укрпошту Юля фасувала. Боже, от розумієте, наскільки це важко? Ні, ну, в принципі, я думаю, і Саша ж могла щось, наприклад, за... А, ні, це нова коробка. Взагалі нема слідів від етикеток, чогось. Це нова коробка. Блін, може це Юля? Так, відкриваємо. О, зелена! Як? Як так вгадала? Боже, і смаколик! Кіткат! Це один з моїх найулюбленіших батончиків. З усіх, що існують, я обожнюю кіткат. І дивіться. Все, мені можна подарунок не цей. Кіткат! Ура! <laughs> Тут така краса! Зірочка. Я тепер думаю, що це Юля, бо коробка Укрпошти і зірка, які продавалися зазвичай в метро. Ну, типу, був великий вибір. І знаєте, я спочатку відкрила і бачу, що зірка. Вау! Потім така червоний намальований, така, блін, червоний. А потім бачу, що вона зелена. І така, а-а-а! Блін, вона з гірляндою. Круто! Чи стоп? Чи це хтось запхнув її сюди? Ну, слідів відкривання я не бачу. Це, може, воно так продається? О, так. Блін, я просто собі купувала окремо. Зірку, окремо гірлянду і сама, типу, цей. Блін, а звідки ж воно? Звідки? З якого це магазину? Не написано. Все, я її повішу, отам третю зірку. На лоба собі повішу. Клас. Блін, а є імпортер чи щось таке? Метро. Все, Юлічка, ти спалилась по повній.
Укрпошта, метро. Блін, а я думала, що це Сашин подарунок. Капець. Це капець. Як так? <laughs> Як так? Дякую. Дякую. Так, давайте розпакуємо трошки пізніше. Вона, походу, велюрова. Яке пізніше? Швидко розпаковуємо. О, вона велюрова. Боже, це капець, яка краса. А батарейки? Я завжди батарейки кладу. Ладно, вибачаю, вибачаю. Я накупила батарейку. А вона така тендітна, така маленька. А! Боже, яка краса! Боже. Я хотіла, щоб це була швиденька розпаковочка. Ну, вибачте, ну. А, обалдеть. Ми говорили за ці зірки, і Юля почула мене і вирішила мені подарувати. О, яка краса! Боже, вона ще гарніша, ніж з Юска. Ой, з Сінсея. Дуже цупкий картон. Дякую! Добрий раночок. Привіт. Хто це тут? Скажи. О, все, побачила волосся. Прокинулася, а мами з татом нема. Прийшла тут тютя Оля розвлікати. Що ти робиш? <laughs> Ку-ку. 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 <laughs> Коля з Ірою нарешті дали мені шанс посидіти з Кірочкою. Хто пам'ятає, я їм на випуску дарувала таку книжку, що там, типу, як такі квиточки, і вони можуть їх використовувати без питань, щоб я посиділа з Кірою, якщо вони там кудись хочуть піти разом, наодинці, або треба по справах, до лікаря, ще щось. Але за 7 місяців, скажу, ні разу не використовували. Я така, Що таке? <laughs> І сьогодні їм треба по справах, з Кірочкою вони не можуть поїхати, то попросили з нею посидіти з самого ранку. На 7 ранку приїхала. Я така сонна, це капець, але ж ай-ай! <laughs> Ай! Але я не проти, я тільки за посидіти з такими булочками маленькими. Так? Ти маленька булочка. Вставай. <laughs> Давай. Іра казала, що вона вже навчилась сама сідати, але Іра ще не бачила цього. Вона тільки при татові таке робить. А може, і з Олі зробиш? Ні, скажи, мамі треба показати ще такі викрутаси. А, сідаєш? Якщо зараз сяде, то Іра образиться. Давай. Отак, отак. І ручки переставляй. І ручки переставляй. <laughs> Кіра в шоці. Зараз буду їй гріти молоко. Іра мені там все залишила, все показала. Так. Так. Пішли разом. Не буду ще тебе тут лишати. Жабка. Жабка маленька. Чемно чекаємо, та, поки нагріється молоко. Я баба Оля закутала дитину в шкарпетки. <laughs> Бо щось такі ножки холодні. Подумала, краще шкарпеточки. А так наче нормально. Я була теж трошки підмерзла, але так то вона тепленька. Ще таку шию перевіряю, та? Шия тепла, скаже. Все добре. Он такий девайс прикольний. У нас не було, до речі, підігріву. Я залишала теж в холодильнику, а потім Вітя просто в тепленькій або гарячій воді грів. І цей перевіряли на ось цій частині руці. Так от трошки крапаєш, якщо не гаряче, то можна давати. Але, звісно, з таким девайсом набагато зручніше. Воно тут чітко 45 градусів виставило. Сам спочатку апарат нагрівся до 45, а потім вже гріє баночку і вже залишилося... А, вже хвилинка залишилась якраз. То зараз буде хтось нямати. <laughs> Та? О! Чула? Піп-піп. Але ви знаєте, я все рівно <laughs> перевірю старим методом. Бо це все добре, звісно. Девайси. Оп. Тепленьке. Так? Можна нямать. Все. Кірусі смачного. Те, давай соску. Пам.
Кажи мамі, що ти робиш? Я їм кришку. А це я не хочу. Це я граюся. От дивися. Давай. Давай, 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 давай. <laughs> Взагалі ноль реакції, щоб вона прямо от хотіла. Вона тільки отако бавить. Ану, ану, давай. Показуй мамі, давай. І не балуватися. Давай, лягаємо. Лягаємо. Ану, давай, давай, лягай на мене тако. Давай. Ну. <laughs> Вона балується. Отак от Кіра їсть. Чисто гризе, зуби точить. Тепер це. Їй не треба молоко. Їй ось пожувати резину. О! Я прям це побачила. Oh my God. Що це вона виригала? Добре, хоч не на ліжко. Все. Ми знайшли потрібну позу, ми їмо. Точніше, Кіра. Все. Розпаковка від Полінки, 12 число.
А ти вузол зав'язала.
Ага, точно, вузлик.
Устик. Я сейчас заліпус.
<laughs> Не знаю. Разу. Таке маленьке, ану.
Нитки.
Що це може бути?
Що знов?
А що вчора було? А, іграшки були. А сьогодні? О!
Що я?
Ну, твоє, звісно. І язичок зразу вилазить. <laughs>
Але ж не всі зразу.
Опа, опа.
Одненьку спочатку, а потім іншу.
О, це ти таке любиш?
Та.
Вибирай одну.
І яку? Ну, звісно, яку ж ще?
Давай.
Все, а решту поки що клади. На столика собі віднеси.
Рожева.
Ну, я тут.
Давай, давай, я закрию. Клас. Оце Санта.
Нова.
Та Санта знає, що ти любиш.
Що це Саня?
Та, але їх, до речі, багато не можна, бо вони корисні, їх там, по-моєму, максимум 2 в день.
Та.
А може й одну.
Ну.
Ну, по одній давай.
По одній, так. <laughs> Подарунків. 12 грудня. З Ірочкою у нас це останній подарунок. З дівчатами ще 12 буде. Так, від Іри і від дівчат вибрала сьогодні ось такий. Я знову забула, <laughs> від кого це могло би бути по моїх розрахунках. Ну, кого скажу, то і буде, а там побачимо. Я взагалі зараз збираюся їхати, на світла зараз немає, я хочу зараз швиденько розпакувати і тоді вже не думати, бо вчора забула за подарунок взагалі, тому розпочинаємо. Так, давайте з дівчаток розпочнемо.
Такий новорічний цікавий папір. Прям я такого ще не зустрічала. Так, це або Юля, або Саша. От у мене ось такі передчуття. Так, це, до речі, схоже на коробочку з мейкапу. Бо, ну, такий схожий папір у них тут. А ну-ка. Боже! Яке воно приємне! Я тільки що на секунду запереживала за розмір, але чекайте. У мене є подушка, яку я сама робила. Чекайте. Я буду в шоці. Я її сама шила, сама собі придумала розмір. Так. Боже. Ну, це ж хоу-хоу-хоу. Це хоу-хоу-хоу. Дивіться, помпончики. Дуже крута. Боже, яка вона приємна. Така м'ягусінька тканюшечка. Так, я зараз зрозуміла, що я постійно казала, що зараз червоне не дуже хочу, але вона офігенна, вона така мінімалістична. Реально мені дуже подобається. У нас є червоні все рівно елементи. На віночку червоні бантики, на декоративних всяких штучках червоний є. Тобто це не те, що я не хочу взагалі червоний. Та-та-та-та-та-та. Боже, це дуже класно. Так, ну мені здається, це від Саші. Чомусь мені так здається. Блін, а що це за магазин? Бірочки нема всередині, ніде нема. Позрізали чи що? О, ідеальний розмір. Є бірочка, є. Але магазин No Name. Просто написано, що це поліестер. Боже, дякую! Клас! У мене просто є одна подушечка. Ось, я її вже поміняла на новорічну наволочку. І тепер отака. Бачите, тут же все рівно таке воно є з червоним. Що це тут? Горобина. Хоу-хоу-хоу, хоу-хоу-хоу. <laughs> Клас! Боже, яка я рада, що ще й подушечка є потрібного розміру. Бо було би обідно, якби не було подушки, що треба було б ще її десь шукати. Клас, боже, я дуже задоволена.
Клас, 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 клас. Так. І останній подаруночок від Іри в цьому році, в цьому адвенті. Ми вирішили по 12 робити. І ви знаєте, в тому році ми дуже стомилися від 24. А в цьому році я кажу, блін, такий азарт, такий цей, хочеться ще. Але мені здається, що в минулому році ми, коли 12 відкрили, був ще азарт, а під самий кінець вже трошки стомилися. Ну, загалом, на наступний рік, може, знову зробимо 24. Сьогодні я Ірі поклала такий один з найдорожчих, до речі, подарунків, але він, мені здається, не виглядає як найдорожчий. Але він дуже класний, я сподіваюся, що вона оцінить. Так, ну, її розпаковка буде, звісно, після моєї. Легесенька коробочка, нічого там особливо не калатає. Так, що ж це, що ж це, що ж це? Так, коробка не оригінальна. І треба ніж. Боже, треба їхати. Зараз такі срачі позалишаю вдома. Що ж після кухні нічого не прибирали. Що це? Боже, це знову сертифікат? Іра, я не поняла. Боже, по-перше, який гарнющий, велюровий. Боже, так темно стало. Що це таке? Подивіться, яка краса. Боже, це що, на фотосесію? Чи що це? Чи що це? А, ва! Боже, Іра! Ну, я не знаю. Це ти в цьому році просто капець. Фу, мурашки пішли. Іра. Боже, ну ти прекрасна, як я тобі і писала. Подарунковий сертифікат на майстер-клас макіяж для себе. Так, можна ялиночка, будь ласка? Макіяж для себе це... Так, зараз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Що ти якби будеш вчитися, як собі правильно робити макіяж, тобі розберуть твою косметичку, що в тебе є, порадять, що може треба забрати, а що докупити, ну, що залишити. І покажуть всі-всі моменти під твоє обличчя, як краще нанести. Ну, по-моєму, це так, бо Іра ходила на такий майстер-клас, і це вона мені подарувала сертифікат до дівчини, до якої вона постійно ходить на макіяжі, зачіски, брови, ні, стоп, ні, брови в іншому місці. Коротше, макіяжі, зачіски. Дуже класна дівчинка, насправді. А, я ж у неї була моделлю. Цей пучок вона мені робила такий, пам'ятаєте? Я ще з цим пучком на книжкову зустріч поїхала потім, на книжковий бал. Боже, Іра, дякую. Так, 3 місяці дається для того, щоб його використати. Капець! Капець.
Ну, капець. Бо я хотіла, да, я Ірі колись казала, що я хотіла би, але поки що це не на часі для мене, ну, по грошах. Типу, це не найважливіше, що я дійсно би прямо от зараз би хотіла купити. Типу, якщо вибирати між всіма там хотілками, звісно, є якесь більш потрібне. Це таке, боже, всі такі гарні сертифікати, я обожнюю, коли так роблять. Все, я, до речі, до Іри їду. Піду обнімати, цілувати подружку. <laughs> Клас. Все сумно, цей завершився адвент, але подарунки просто прекрасні. Я в шоці. Цей рік, я не знаю, чим я заслужила. Так, боже, тут треба стільки всього прибирати, але збираюся. Я вже помила, до речі, волосся, висушила. Боже, ну це прекрасно, я вважаю. І нічого собі не видумуєш. Помив, посушив і пішов. Без оцього вирівнювання, вкладання, не знаю, що з ним зробити, куди. Все, красуня, пішла.
Розпаковка день 12. Це останній день нашого з Олі адвента. Трішечки сумно від цього, <laughs> але нічого. Така гарна коробка, легенька. Я знаю, що це зроблено своїми руками, або частково, або повністю цей подарунок. 100% тут щось Оля друкувала, от сама робила. Мені прям дуже цікаво. У мене є така припущення таке, що, можливо, тут, так як вона робила нам з пологового для Кіри таку книжечку, і типу там це тобі квиток в кіно, наприклад, що ми з Колею пішли в кіно, а вона посиділа з Кірою. І може тут щось теж такого плану буде, такий подарунок. Так, хочу відкрити. Зараз побачимо. Так, тут така гофра, може там якісь свічки, хоча навряд чи. Цікаво. Отак на дотик, наче якась там рамка. Там щось таке прикольне. Боже, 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 боже. Боже, як ти так до такого додумалась? Де ти таке побачила? Офігеть, це офігеть просто. Короче, тут Дивіться, як щоб воно не відсвічувалось, ану. Тут я з книжечкою, Кірюшка, Коля з ноутбуком. Це наша Іриска, кішечка, і це наша кішечка Кіра. Да, у нас Кіра і Кіра. Подивіться. Ось так. Це така рамка. Можеш її поставити? Так, і тут щось написано ще. Тут англійською просто. Люди у вашому житті, які близькі вашому серці і які розкривають у вас найкраще, які сміються, святкують та мріють разом з вами, і які безмежно вас люблять. Наче все правильно. Боже, це просто неймовірний подарунок. Я ніколи такого не бачила. Це прям дуже-дуже-дуже круто. Це, подивіться ще раз, це супер. Дякую, боже. У мене вже стільки затишного декору. Там така Кірюшка.